Друзі, всім привіт! І давайте сьогодні з вами розкриємо одну дуже-дуже цікаву тему, а саме тему у нас насосів. Насосів свердловинних або погружних, ну хто як їх називає. А що саме ми сьогодні з вами розкриємо, тобто як нам підібрати насос під нашу свердловину. Тому що свердловини у нас бувають різні, бувають різні по глибині, бувають різні по діаметру. А також, що саме важливо, бувають різні потреби у воді, саме в тому приміщенні, куди має качати наш насос. І, друзі, що саме головне нам, перше, що нам потрібно знати, це у нас глибину нашої свердловини, тобто де у нас нижня точка нашої води. Для того, щоб ми вже підібрали насос саме по глибині. І що другий важливий момент, це наша магістраль, тобто магістраль, котра йде у нас вже по горизонту. Тобто у нас водичка піднялася по свердловині і потім пішла в наш будинок або в наше комерційне приміщення, або ще кудись. Тобто, перше, у нас у кожного насосу є таке розуміння, як глибина, тобто скільки він може прокачати. І якщо, наприклад, у нас, дивіться, є глибина там 50 метрів, і у нас ще є відстань до будинку, наприклад, 20 метрів. Як ми то маємо порахувати? Тобто у нас є 20 метрів оцих по горизонту, і ми рахуємо його як 10 глибини, тобто в два рази ми його ділимо. І у нас виходить, що нам мінімально треба насос 60 метрів глибиною, щоб він качав. Але дивіться, що важливий момент. У насосу є така характеристика, як мінімальна глибина і максимальна глибина, а також є мінімальний протік і максимальний протік. Тобто вони пропорційні. Якщо у нас максимальна глибина, у нас буде мінімальний протік. І тобто ви маєте розуміти, що нам треба підібрати насос саме по, ну, краще, напевно, по середині, щоб ми розуміли, що у нас буде вистачати повноцінно води в нашому приміщенні. Тому, друзі, обов'язково дивіться на характеристики насосів, бо у нас, ну, насосів є багато варіантів. Якщо ви бачите, тут є і 50 глибиною, і 63 глибиною, і 80, і 100, і так далі. І також по діаметру. Чим більше буде діаметр насосу, тим більше він зможе прокачати вам води. Тому обов'язково підбирайте оці характеристики, щоб у вас було вдосталь тої води. Друзі, і ще один дуже важливий момент – це саме діаметр насосу. Тобто, коли сверлять вашу свердловину, бувають різні діаметри, котрі майстри роблять. І обов'язково уточніть у них цей момент для того, щоб у вас насос, ну, дуже гарно сидів в цій свердловині і не було лишніх рухів, тому що коли там є якісь лишні рухи, він просто виходить з ладу. Ну і, друзі, звісно, обов'язково, коли у вас нова свердловина, задумайтесь про те, що цю свердловину треба прокачати спочатку, перед тим, як пускати цю воду вже в будинок. Тому що коли свердловини нові, там дуже багато йде зазвичай мулу. І в залежності від локації, ну, бувають різні ґрунти, і тому Іноді треба трішки часу, щоб прокачати ту свердловину, щоб вода у вас пішла чиста. І щоб ваше обладнання в вашому будинку довго служило і не було з ним ніяких проблем, не з ним, не з насосом. Ну, друзі, а якщо у вас будуть якісь питання, ви не знаєте, як підібрати цей насос, обов'язково звертайтесь до нас, і наші менеджери допоможуть вам у цьому питанні. Ну і, звісно, підписуйтесь на наші соціальні мережі, діліться даним відео, ставте лайки. Ну, якщо не сподобалось, дізлайки, звісно, пишіть коментарі, може, я чогось не сказав, може, сказав чогось лишнього. Ну, у кожного своя думка. Тому обов'язково пишіть, якщо десь щось не так. Ну і, звісно, дякую за перегляд даного відео. Підписуйтесь на наш канал. Гарного вам дня і мирного неба!